Всім привіт тим, хто полюбляє пінні напої. І сьогодні в нас на огляді отаке цікаве пивко Stella Artois. Stella Artois, бачите, якась така, ну, принаймні для мене нове оформлення, новий дизайн. Так, Stella Artois, надпис все стандартне, а ось таке, бачите, якась така прикраса, щось таке під новорічний стайл, бачите, крижинки, сніг, такий новорічний формат цієї залізної банки. Преміум лагер beer, Бельгія, з 1366 року нам заявляють, це пивко нібито вже виробляють. Ну і 0,5, 0,5, як це гарно. І бачите, таке більш-менш міцне пиво у порівнянні з всіми зразками, які я дегустував у попередніх відосиках, це 5. 5 обертів. Ну що ж, давайте будемо відкривати, і мій кухоль вже зачекався на цю поживну рідину, яка, сподіваюсь, там всередині. Наливаємо. Який приємний звук самого відкриття. Ну і коли наливається пивко у кухлик, це просто завжди чудово і всі в захваті. Ось таке пиво. От дивіться, яка гарна карбонізація, дивіться, яка гарна пінка. Вона падає, але повільно, не так, як у багатьох вітчизняних, скажімо так, суто вітчизняних пивах, скажімо так. Аромат, ви знаєте, такий потужний, густий, приємний колір. Ну, колір класичний лагер, можливо, трішечки темніший, ніж такі найбільш типові представники, але все ж таки. Бачите, пінка вже здає позиції, але вона протрималася достатній час. Що ж, залишається що робити? Звісно, куштувати. Ваше здоров'я! Ну, що можу сказати? Знаєте, пиво з характером. По-іншому навіть і не знаю, як висловити свою думку. Зараз ще раз зроблю ковть і поясню, що я маю на увазі.
Ну, так, дивіться, солодовий присмак присутній, але на відміну від того ж самого львівського і 1715, і львівського світлого, і багатьох тих зразків, які я вже дегустував, він, окрім цього, відчуваються і інші присмаки, і вони всі якось гармонійно, знаєте, поєднані. Ось що відрізняє оце пивко від тих, що були у мене чотирьох оглядах поспіль і, скажімо так, дещо розчарували мене. Тут все збалансовано. Так, саме так. Є тут баланс, є цікаві відтінки, не лише, знаєте, хлібчик, як у таких примітивних було варіантах. Тут все значно цікавіше, смачніше, приємніше. Ну і, в принципі, це, я думаю, що 7,5 точно тягне. На вісімку, чесно кажучи, воно все ж таки не дотягує. Це не тому, що воно погане, а те, що воно все одно трішечки не на мій смак, але 7,5, десь 7,8 воно заслуговує, воно точно краще, ніж попередні зразки. Єдине, що хочу зазначити, я трішечки захворів, я його куштую кімнатної температури, не охолодженим, тому що з горлом є проблеми. Можливо, воно було б цікавіше саме холодним і смакувало краще. Але і так, я вважаю, що пиво на доволі високому рівні. Ну, зараз спробуємо ще раз. Знаєте, чим воно більше перебуває в кружці, тим воно ще краще розкривається. Ні, я помиляюся, 7,5 це занадто мало. Я ставлю йому тверду вісімку, і це скажімо так, потрібно відзначити, що це при тому, що воно у мене кімнатної температури. Я впевнений, що було б воно з холодильничка, така, знаєте, запотівша була б баночка, і воно б, я думаю, що там і зазіхнуло б і на 8,5. Ну, але так, вісімку, це моя остаточна оцінка, я ставлю цьому пивку саме в такому вигляді. Ну що ж, допиваємо.
Ось так. Що ж, ну, вердикт, в принципі, я свій вже сказав. Нехай буде тверда вісімка. Дійсності, воно мені з перших десь до двох ковтків здавалося більш таким простим, але от потім я його ще раз так, знаєте, розпробував, воно цікаве, є такі цікаві присмаки, нотки, відтінки, окрім класичного солодового смаку. Це дуже і дуже непогано. Пивко, скажу вам, для тих, кого цікавлять саме цінова політика, то скажу, що взяв я його в АТБ сьогодні в акції, здається, 27 гривень. Воно так значно дорожче, принаймні перекреслена була ціна щось там майже в 40 гривень. Ось це те, що я сьогодні можу сказати про ціну. За 27 гривень, якщо взяти в акції, воно точно 100% себе, воно коштує цих грошей, я рекомендую його брати. Ну, я не знаю, чи візьмете ви його за повну ціну, тут вже все залежить від вашого гаманця. Що ж, на цьому буду завершувати. Дякую, що дивитеся мої відео. Обов'язково, хто дивиться, але ще не підписаний, підпишись. Я тебе дуже прошу, підпишись. Тобі нічого не варто, а мені буде приємно і мені буде стимул записувати для вас нові відоси. Кому сподобалось саме це відео, ставте лайк, пишіть коменти. Обов'язково пишіть, що б ви хотіли, на що б я зробив огляд у майбутніх відео. В мене там, де є опис каналу, викладено номер моєї картки. Якщо в когось є бажання, є можливість, можете допомогти каналу. Будь-яка допомога, це буде дуже і дуже приємно і важливо для мене. Більш того, ви можете замовити будь-який огляд, проспонсувати його. Це буде чудово, я обов'язково зроблю це із задоволенням і обов'язково передам вам привіт, записуючи це відео. Що ж, на цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. Пийте пивко, пийте смачне пивко і кайфуйте від життя. Всім па-па!